Увага, друзі! Ось пролунав дзвінок. Сідайте всі зручніше, почнемо скоріш урок. Усне опитування. З яких геометричних фігур утворюється кут? Назвіть відомі вам кути. Кут, який більший за прямий, а кут, який менший від прямого. За величиною кутів трикутники бувають. За довжиною сторін трикутники бувають. Працюю надалі так старанно. Записуємо число. Класна робота. Яка фігура має 4 вершини, 4 сторони і 4 кути? Правильно, це чотирикутник, або прямокутник, або квадрат. Чим ці фігури різняться? Чотирикутник – це многокутник, який має 4 вершини, 4 кути і 4 сторони. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Утворіть і запишіть всі можливі числа в межах мільйона, які можна записати за допомогою цифри 4. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. 4, 44, 444, 4444, 44 444 і 444 444. Зупини відео і прочитай числа самостійно. Сьогодні на уроці ми вивчаємо геометричні фігури в просторі. Назви зображені геометричні фігури. Круг, квадрат, прямокутник, трикутник і п'ятикутник.
Круг, квадрат, прямокутник, трикутник і п'ятикутник – це плоскі геометричні фігури. Розкажи, що тобі відомо про кожну з них. Круг не має кутів. Інші фігури ми можемо назвати і об'єднати їх у множину многокутники. Многокутники мають різні назви в залежності від того, скільки точок і відрізків використано, щоб їх побудувати. Многокутники – це плоскі геометричні фігури. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Трикутник – це плоска геометрична фігура, яка має три сторони, три вершини і три кути. П'ятикутник – це також плоска геометрична фігура, яка має 5 кутів, 5 вершин і 5 сторін. Чим схожі ці фігури? Коли ми говоримо про геометричні фігури, дві з найпоширеніших форм, з якими ми зустрічаємося, це квадрат і куб. Хоча ці фігури можуть здатися схожими, у них все ж таки є декілька основних відмінностей. Давайте з вами пригадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це прямокутник, який має 4 вершини, 4 прямі кути і 4 сторони, які рівні між собою. Ми квадрат можемо покласти на плоску поверхню парти і розуміємо, що він повністю розташовується на цій плоскій поверхні. Тобто квадрат є плоскою фігурою. Плоскі фігури можна повністю розмістити на одній плоскій поверхні. А куб можна розташувати на одній плоскій поверхні? Куб – це геометрична фігура, яка має 6 граней. І всі ці грані однакові між собою. Куб має довжину, ширину і висоту. То чи можна вважати, що куб – це плоска фігура? Дійсно, ми не можемо, адже куб Якщо поставити на журнал, на зошит або на підручник, ми розуміємо, що тільки одна грань, ось вона, грань, на якій стоїть куб. Тобто куб належить до об'ємних фігур. Об'ємні фігури або просторові фігури займають певний простір і височіють над плоскою поверхнею. Зупини відео і прочитай на рисунку геометричні фігури. Що тобі відомо про них? Правильно, що це об'ємні просторові фігури, вони займають певний простір, височіють над плоскою поверхнею. Тому циліндр, куб, куля, конус, прямокутний паралелепіпед, піраміда – це просторові геометричні фігури. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Знайди на рисунках просторові та плоскі геометричні фігури. Придумай і нарисуй інші споруди, що складаються з просторових геометричних фігур. Зупини відео і виконай це завдання. Коли ти будеш малювати інші споруди, ти можеш намалювати вежу з набором об'ємних геометричних фігур. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на рух. Це задача номер 259. Її можна знайти в друкованому зошиті. Лижниця за 6 годин подолала 72 кілометри, а хлопець на снігоході за 2 години проїхав 100 кілометрів. Чия швидкість руху була більшою і наскільки більшою? Ми розуміємо, що це задача на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що лижниця за 6 годин подолала 72 кілометри, а хлопець на снігоході за 2 години проїхав 100 кілометрів. Чия швидкість руху була більшою? Наскільки більшою? Ми розуміємо, що це складена задача на різницеве порівняння за двома частками. І вона складається з трьох простих задач. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку потрібно знайти швидкість руху лижниці, а потім нам потрібно знайти, з якою швидкістю рухався хлопець на снігоході, а потім тільки ми можемо дати відповідь на питання задачі.
Складаємо план розв'язання до цієї задачі. У першій дії ми знайдемо, з якою швидкістю рухалась лижниця. Ми розуміємо, щоб знайти швидкість руху, нам потрібно подоланий шлях поділити на час руху. У другій дії ми будемо знаходити, яка швидкість руху снігоходів. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, наскільки більшою була швидкість руху снігоходів, ніж лижниці. Зупини відео і запиши цю задачу, розв'язання цієї задачі в зошит. Побудуй коло радіусом 6 см. Визнач діаметр цього кола. Ми з вами знаємо, що діаметр дорівнює двом радіусам. Значить, щоб знайти діаметр кола, нам потрібно 6 помножити на 2. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Побудуй коло радіусом 6 см і знайди діаметр цього кола. Підсумок уроку. Вправа незакінчене речення. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.